Ну, а кращої реклами для вступу у П В К «Вагнер» годі й шукати. Терорист Пригожин заявив, що грая терористів скоро закінчиться. Що треба, це треба почути і побачити, тож далі.
Теперь, что касается потребностей вообще снарядов на фронте и чего мы хотим. Вот на сегодняшний день мы приходим к тому, что Ч В К «Вагнер» заканчивается. И Ч В К «Вагнер» через какое-то короткое время перестанет существовать. Мы уйдем в историю. Ничего страшного. Так бывает.
Но вам не кажется, что это громкое заявление сейчас всех деморализует?
А я сейчас его еще раз сделаю попозже, если ты позволишь. Сейчас про боеприпасы, а потом еще раз про Ч В К «Вагнер».
Аж захотілося насправді подивитися далі продовження інтерв'ю, аби Пригожин розповів, чому саме П В К «Вагнер» закінчується. Насправді причини дуже прості. Це, по-перше, їхня тактика, тому що вони закидують м'ясом, вони не рахують людей, відправляють їх в піхотні штурми. А це все дуже добре ліквідовують наші військовослужбовці, які перебувають на передових позиціях на лінії фронту. Безумовно, П В К «Вагнер» – це теж певна потужність. Вони теж несуть з собою смерть, розруху, вони обстрілюють і позиції наших військових. Але ось якщо від Пригожина лунають такі заяви, що вони вже закінчуються, і П В К «Вагнер» як такий увійде в історію, ну це дуже непогано наші хлопці відпрацювали.
Ну, знаєш, з іншого боку, чимало знищили представників, скажімо так, не найкращих верств російського населення. Зокрема, ми знаємо, що вербували до П В К «Вагнер», зокрема, ув'язнених, і чимало їх саме полягло на Бахмутському напрямку, тому тут, навпаки, така утилізаційна функція для Росії, типу, очистили їх від таких кримінальних елементів.
Угу. І білоруський диктатор Лукашенко раптово заявив, що не хоче воювати. Він оголосив, що українці і не збиралися нападати на Білорусь. Дуже дивно, тому що раніше ми всі пам'ятаємо, як він мав, хотів, але не показав, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Картопляний зробив виразку в народ, так би мовити, і під пильним наглядом охорони, яка не підпускала до нього е, людей. Е, от говорив він саме про це.
Александр Григорьевич, как мы рады вас видеть.
Какие у вас есть проблемы на сегодня?
Проблем нет, мы вас ждали.
Не может быть.
Да. У нас так красиво, такая ветка преобразилась четыре года назад.
Не может быть. У вас красиво, да, но, но проблемы все равно должны быть.
У нас, да, чисто, аккуратно. Они везде. Я хочу вам огромное спасибо сказать от лица многодетных. Это, это огромное спасибо. И спасибо.
Ну, без спасибо.
Главное, что я гражданка Украины, и вы мне дали гражданство Беларуси.
Да.
Я этим очень сильно горжусь, горжусь и живу.
Живете?
У меня четверо детей.
Так я вы...
Главное вам здоровья.
Послушайте, но я воевать не хочу.
Здоровья. Да, мы мы Тоже не хотим.
Да.
А совсем остальные спасибо вам огромное.
Я всегда удивляюсь, когда начинают разговаривать по поводу войны.
Мы не думаем, мы знаем. Вы наша надежда.
Ну, по-перше, потрібно звернути увагу, що в такій мілітарі жилетці вийшов Лукашенко до ряджених.
Угу. А чому, мені цікаво?
Досить цікаво дивитися на цю жінку, яка говорить, що вона мала громадянство України, але отримала громадянство Білорусі. Тепер вона дуже цим пишається. Але я звернула увагу, що на початку цієї зустрічі Лукашенко сказав, ну, проблеми ж вони мають бути, куди ж без проблем. Ну, тобто там безробіття, низький рівень доходів людей, ну, вже прямо так от відверто говорять, ну, це нормально, це норма, <laughs> так би мовити.
Мені цікаво, жінка, яка говорить, ну, вона, можливо, там підставна чи ще щось на кшталт цього, але тим не менш, навіть сам факт того, якщо вона справді поміняла український паспорт на білоруський, вона радіє тому, що кількість країн, куди вона може поїхати, різко зменшилась до однієї.
До двох. Білорусь, Росія і Іран.
А, ну точно, ще є Іран.
Тому...
А туди літають літаки, крім військових з вантажами?
Е, е, ні, я думаю, літають туди літаки, але з урахуванням того, що постійно є проблеми, скажімо так, купити квиток на літак, це потрібно гроші мати, тому це цікаво буде за цим спостерігати, але ну, це черговий пропагандистський театр із Лукашенком, який такий свій, ходить в народ, спілкується із жінками, з літніми бабусями, ну, цирк та й годі.
Угу. Ні, ну так, це факт. Угу.
Звичайно, що президенту немає чим зайнятися, крім як вчити голову колгоспу доглядати за поросятами і телятами. Схоже, для Лукашенка це справжнє покликання, бо країною він керує так само, як і колгоспом.
Я помню, мать моя работала в колхозе, они поросят. Почти у каждого свиноферма была. Там не было такой гибели. Телят берегли, чтоб теленок умер или погиб. Слушай, ну это, это весь колхоз знал. Сколько можно говорить об этом? Наступает железная диктатура. Засиделись в Минске. В Гродно проводим совещание. Полный отрыв правительства от губернаторов. Чем занимаются? Должна быть вот такая система выработана, если мы не хотим воевать, как воюют они на юге.
Я тут, до речі, подумав, от ми після минулого відео питали, чому, типу, Лукашенко в мілітарі, а це ж, ми ж чудово розуміємо, що в такому, в камуфляжі дуже часто ходять там рибалки, мисливці чи щось на кшталт цього.
Угу. Мисливці. Угу.
Тобто, тому цілком можливо, він просто там їздив десь ем, на полювання, він же ж любить це.
Угу.
Ми бачили, як там і він до Путіна приїжджав, якщо я не помиляюсь, вони там разом цим займалися, там якісь в резиденціях у них перемовини відбувалися. Тому так, а от щодо цього, ну, Лукашенко, він періодично, ми бачили, що він там вчив людей, як дрова правильно рубати, тому що, ну, Сусідня Європа же ж там...
Вчив, як правильно грати в цей, в хокей.
А, так, теж таке було. Зараз він вчить, як за поросятами доглядати. Ну, а що? Після того, як його скинуть з його е- посади е- диктаторської, так, ну, доведеться ж чимось займатися.
Угу.
Ну, піде у фермери, буде знати, як це робити.
Буде, буде опановувати нову професію. До речі, доволі цікаво дійсно подивитися на це. Ну, але це виглядає смішно, що президент приїжджає і вчить аграріїв, як робити свою справу.
Ну, він же ж хоче зробити таку картинку, що він свій, що він з народу. А те, що довкола триста охоронців, це нікого не хвилює.
Він все знає. Угу.
Це, типу, нормально. І те, що він приїхав туди, я впевнений, не на тракторі, а на якомусь новенькому мерседесі, то це теж якби такий момент.
Із загніваючого Запада потрібно додати.
Ну, сто відсотків. На болотах дітей у школах вчать, як правильно піднімати руку на слова «я русский». І байдуже, що там половина дітей ледь розуміє російську мову, а частина і незрозумілі оці московицькі викривлення, слов'янські наративи, бо сповідують вони іслам. Але вчителька в актовому залі знову і знову змушує малечу підіймати руки, як це колись робили нацисти перед Гітлером. Воістину в Росії реінкарнація режиму. Крім того, вчителька згадує символ так званої С В О «Толчок» і каже, він має бути в небо в НАТО. Подивіться на цей жах і зомбування дітей.
Там идет дальше, я русский, вот она. Просто наверх подняли руку. Смысл в том, что он гражданин Российской Федерации, коим вы все являетесь, я надеюсь. Я русский. Я русский. Ну что вы все вообще не русские, что ли? Нет. Но я понимаю, что кто-то не русский, граждане или нет? Нет? Срочно эмигрировать. Я русский! Держим, держим, я русский! Что у нас мало так патриотов здесь, да, сидят, оказывается? Поднимайте руки вверх, я русский! Толчок должен быть в небо, в НАТО.
Ти будеш коментувати?
Це складно коментувати. Ми все-таки все одно показуємо вам такі відео про те, як виглядає система освіти в Росії, про те, що пропаганда там починається ледь не з дитячого садочку. Дійсно, ці Гітлер-Югенд загони, вони працюють просто, скажімо так, в Росії на свій лад. Це максимально дивно, викликає дуже багато е, різних емоцій, які не можна висловлювати в прямому етері. Але ще раз наголошу, що це е, світ Росії, в якому вони живуть.
Це так, це так. Ну і такими були головні вєсті з болот, які ми е, підібрали для вас. Наш ефір буде продовжуватися далі.